Ми суттєво міняємо сьогодні структуру університету, реагуючи на всі ці поставлені нами вже завдання.
Нові перспективи та можливості для студентів. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу активно працює над переходом на енергетичний напрям. З 2023 року університет запровадив оновлену стратегію, зосереджену на поглибленому вивченні енергетики, що відповідати сучасним потребам і трендам.
Енергетичний перехід під собою розуміє використання традиційних джерел енергозабезпечення, ну і відповідним чином перехід на більш чисті джерела, тобто джерела відновлювальні, такі як вітрова енергетика, сонячна енергетика, воднева енергетика і супутні уже ці всі процеси пов'язані саме з переходом до університету, який буде займатися енергетичними питаннями.
Відтак, в цьому році університет вже зробив перший крок до енергетичного переходу, збільшивши кількість освітніх програм енергетичного профілювання. Мова йде про створення факультету автоматизації та енергетики, у складі якого працюватимуть кафедра електричної інженерії, кафедра автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій та кафедра інформаційно-вимірювальних технологій та енергетичного менеджменту.
Університет стає не просто вузькопрофільним, а він стає технологічним університетом в галузі енергетики. І однозначно в стратегії нашого університету прописано те, що ми маємо надавати знання, компетенції та навички в сфері енергетичного переходу. Безпосередньо, щоб перейти від слів до діла, скажу, що в нас є освітні програми, в даному випадку побудовані на базі інформаційно-вимірювальних технологій, що напряму пов'язані з відновленими джерелами енергії, з використанням обладнання та підходів щодо використання нетрадиційних енергоносіїв.
Важливо, що університет має сучасне європейське обладнання, яке дозволяє демонструвати студентам всі принципи перетворення енергії.
Це в подальшому дає можливість щодо дуже хорошого працевлаштування. Щодо випускників, ми мали вже перший випуск нашої освітньої програми, то 90% це фахівці, які працюють в галузі сонячної енергетики.
У контексті енергетичного переходу вишу важливу роль відіграє і кафедра електроенергетики, електротехніки та електромеханіки.
Ми готуємо фахівців, які здатні працювати в системах електропостачання, в системах розподілу електроенергії. На всіх підприємствах є інженери енергетики, і наші фахівці там задіяні. Дуже наших багато випускників працює в різних підприємствах оператору системи розподілу нашої області і сусідніх областей.
Зокрема, цього року в університеті започаткували нову освітню програму щодо модернізації та відновлення енергетики.
Будемо готувати фахівців, які будуть мати навички модернізації зруйнованих об'єктів, прийняття нових Сучасних рішень по будівництву укріплених об'єктів.
Анна Лизень не випадково обрала для себе енергетичну спеціальність, адже в її сім'ї два покоління енергетиків. До того ж, каже дівчина, напрям відновлювальної енергетики дуже актуальний.
Це зараз одна з найважливіших, напевно, спеціальностей, тому що енергетику потрібно відбудовувати в Україні під час війни і потрібно багато людей для цього, тому я думаю, це спеціальність дуже сучасна зараз.
Отже, університет нафти і газу послідовно працює над зміцненням енергетичної освіти, а розширення енергетичних освітніх програм допоможе підготувати висококваліфікованих спеціалістів, які зможуть ефективно працювати в умовах сучасних викликів.
Ми сьогодні аналізуємо потреби ринку в енергетиці як в кадровому потенціалі, так і в технічному забезпеченні, і дивимося в ресурсну базу нашої держави стосовно енергетичних можливостей, дивимося на потреби і нашого регіону, який має також дуже цікаву енергетичну привабливість.
Ігор Чудик додає, що саме завдяки таким енергетичним змінам для молоді регіону та всієї України відкриваються нові перспективи та можливості. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.